Ще пару хвилин почекаємо таксі, поки зараз доїде.
Але добре, ви собі можете на качельку там посидіти.
Та да. Ох ти, як класно. Ой, випарились нереально.
Як вам сподобалось?
Та сподобалось, ну я ж кажу, щось спочатку, не знаю, неправильно парились чи що, вже потім я аж так наклав камінчиків, нормально розлігся, то було дуже файно. А спочатку щось то сидів, то мені жарко, то то, то сьо. Аж поки зрозумів цю техніку, то... Але дуже класно потім було. Так розпарились, так холодна ця чан вообще, холодний, гарячий. Шикарно. Ми зимою ще до вас хочемо приїхати, тут класно.
Зимою дуже кайфово. Зимою.
Мені здається, що зимою тут набагато буде цікавіше, коли ти сидиш, все вокруг холодне, а воно гаряче, і ти просто...
Так, воно дуже буде. Якщо оціночка з десяти балів, скільки поставити?
З десяти балів дев'ять балів точно. Я не знаю, десять. десять хіба, якщо ще басейн був би, але то вже річка як. А Єва он до десять. А мені щось треба піти в спортзал, щоб фотки були нормальні.
Супер, дякую.
Во, в мене фотки не вийшли, через то мінус один. Треба цей самий.
Головне, що ви віддихнули тілом, знаєте, перегрузилися, віддихнули емоційно.
Та-та. Та да, від міста, від цього всього.
Так.
Бо в місті навіть близько такого в нас нема. Ну ми самі з Вінниці, то там далеко до чанів.
М.
А, бо кальяна не було ще, да. Ми тупанули, що наперед було би класно, да, да, да.
Е, якщо б ви наперед замовили, воно би було, так, так, так.
А ми тупанули, ми вже прийшли, перше ще й, ну, так сталося з клієнтами наступними, що вони вроді попросили спочатку перенести, ну, типу, що ті хотіли продовжити, я так поняв, хтось там. І вони, типу, сказали цей самий.
Угу, так, так.
І потім, ну, кажуть на дев'ятнадцять.
Передю.
На дев'ятнадцять початок. Ми кажемо, та окей, ми собі на релаксі. От собі зборів. Добре, що ми вже з Буковеля верталися. Тобто, дзвонять, кажуть, а ви не хочете, вони передумали, коли ви можете? Ми кажемо, давайте п'ятнадцять тридцять.
І ми все рівно трошки запізнилися, і коротше, і масаж не дуже, звісно. Але ми вам теж чуть-чуть, да, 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 да.